Право на недоторканність приватного життя кожній людині гарантує основний закон. Це право обмежене єдиним винятком. Суспільство має право знати правду про таємниці особи, якщо незнання може становити національну загрозу. Тим більше, якщо ця особа претендує на роль лідера нації. До 2002 року скелети шафи губернатора Донеччини Віктора Януковича нікого не обходили. Але потім все змінилося. У листопаді маловідомий господарник став прем'єр-міністром України. Призначення на другу за вагою посаду в державній ієрархії автоматично означало: відтепер Янукович приречений на публічність. Люди мали право знати, за що їхній прем'єр двічі побував за ґратами. І за які заслуги його спочатку амністували, а потім скасували судимості. І як двічі зек отримав вищу освіту та впливові посади в часи, коли навіть умовний строк був незмивною плямою на все життя. Він зобов'язаний був зректися і старих звичок, кримінального сленгу, сумнівних зв'язків, але не зміг.
Больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
2004 рік. Розпал боротьби за президентське крісло. Головний аргумент кандидата Януковича – обіцянка надати російській мові статусу другої державної. Ані його прихильники, ані опоненти ще не знають, що це просто риторика для підняття рейтингу. Обіцянка забудеться після виборів. І ось в Коростені запальний ветеран війни дорікнув прем'єрові на свою голову.
Мені 83 роки, возьму автомат, і я пойду.
Таких, як ти, багато.
Назвав мене.
Если человек всю жизнь прожил так, то как бы сейчас он может одеть дорогой костюм, он может не убивать людей уже, потому что в этом нет необходимости. Он может сейчас купить суд или надавить на милиционера какого-то. То есть, но методы, суть та же самая остается.
Цей чоловік за часів першого прем'єрства Януковича був чи не єдиним опозиційним журналістом Донеччини. Власне, Сергій Гармаш просто намагався дотримуватися фактів. А вони свідчили, і особисті, і ділові зв'язки прем'єра сягали корінням у кримінальне минуле. І це позначалося на стилі його управління.
Ну, во-первых, он картежник.
Во-вторых, уже в этом уже году было несколько взрывов в Донецке, если вы слышали, покушение на бизнесменов, когда взрывались, ну не взрывались, а взрывалось взрыв пакеты во время прохождения их машин. Я это связываю тоже с деятельностью Виктора Федоровича, ну или его семейного бизнеса, скажем так. С другой стороны, я слышал очень много о нем, ну, вещей, как о жестоком человеке.
Факти побиття Януковичем підлеглих та однодумців документального підтвердження не мають. Це напівлегенда, як і ще один розтиражований факт. Нібито 1974-го, після другої відсидки, Януковича по лінії КДБ відправили в Монте-Карло для участі в раллі. Донецький журналіст Володимир Бойко вважає цю історію незграбною містифікацією. Таким чином, Вікторові Федоровичу створювалося алібі, мовляв, був не у в'язниці, а в Монте-Карло. В ті часи ніхто б не випустив колишнього зека за межі Союзу.
Керівництво області надало докази того, що ніяких судимостей ніколи у Віктора Федоровича не було. Була пред'явлена фотографія, де Янукович в молодості з газетою в руці перебував начебто в Монако на перегонах в 1974 році як єдиний автогонщик від Радянського Союзу. Я не повірив цій фотографії і, мабуть, правильно зробив, оскільки пізніше довідався, що якраз в 1974 році жодних перегонів у Монако не було через кризу, економічну кризу.
Якщо історія з Монте-Карло виявилася легендою, то факт навчання Віктора Федоровича в Донецькому політехнічному інституті беззаперечний, як і його членство в КПРС, як і призначення студента-другокурсника на керівну посаду в організацію Орджонікідзе-вугілля. В радянські часи після двох відсидок поступити до вузу, а згодом стати членом компартії було неможливо в принципі. Отже, справді несудимий? На жаль, таки судимий. Першовідкривачем у справі про судимості Януковича став журналіст Володимир Бойко. 2002-го, після ряду викривальних матеріалів про злочини донецької бізнес-еліти, його кинули за ґрати через сфабриковане звинувачення. В камері він і зробив приголомшливе відкриття. Янукович – колишній засуджений за кримінал. Двічі ЗК.
В камері від сокамерника, старого кримінальника, я узнав деякі подробиці з біографії Віктора Федоровича. Чутки ходили і раніше по Донецьку, але я вважав, що все-таки це наклеп на губернатора, бо який би він не був, але допустити до такої посади, до державної таємниці, врешті-решт, людину з двома судимостями, це було б вкрай необережно з боку Леоніда Кучми, тому я просто цим пліткам не вірив. Але слово сказаному в камері я повірив. Ми обговорювали Достатньо відомий факт на той момент – це належність Януковича до кримінального угрупування Толіка Зуя.
Невдовзі Бойко вийшов і оприлюднив дані про судимості майбутнього прем'єра на сайті «Україна кримінальна». Спочатку влада заперечувала факт причетності Януковича до скоєння злочинів. Але 18 листопада 2002 року сам високопосадовець визнає – сидів. В автобіографії, поданій до парламенту, майбутній голова уряду пише: В 1968 році малолітнім був засуджений і направлений в колонію для неповнолітніх. В 1970 році був засуджений за заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Судимості скасовані. Влітку 2004 року Янукович вирішив йти в президенти. 5 липня він подає до Центрвиборчкому автобіографію, в якій ні слова про судимості. За півтора місяця до того прес-служба прем'єра проводить вкрай незграбну піар-кампанію. Журналістів вивозять до Єнакієва і переконують, юного Вітю Януковича підставили двічі. За нього вступаються водночас і судді, і колишні спільники, свідки та співучасники витівок майбутнього прем'єра.
Перед тем, как сажать, следователь говорит: да вы как-то ж делайте, чтоб Витя, мол, молодой, малолетка, ему дадут мало. Ну, я его попросил, я говорю: Витя, ну да, я только женился, мне 6 месяцев дитю было, вот, мне 26 тогда было. Ну, говорю, Виктор, ты